Всім привіт! Сьогодні я продовжую займатися встановленням камери заднього виду. Чому продовжую? Тому що ви вже, мабуть, бачили в одному з попередніх моїх відео, як мене спіткала невдача з підключенням. Отже, пройшов деякий час, поміркувавши, почитавши коментарі в групі по Renault ZOE, дійшов висновку, що, можливо, в мене не з'являлося отут на виході потрібних 6 вольт з цього перехідника через те, що оця платка, яка підвищує напругу, step-up, занадто багато на себе бере. Тобто, якщо це все діло підключати і тестером заміряти, то в той момент, коли з драйву переходиш на задній хід, тут на якусь там долю секунди появляється якась напруга, але вона зразу щезає. Тобто є така версія, така думка, що магнітола бачить занадто велике навантаження на цих виходах і йде в захист, тобто перестає подавати напругу. Зараз я спробую цю платку звідси прибрати і вже просто попробувати на самих виходах, чи буде з'являтися потрібних мені 6 вольт. Так, зняв я передню панель, де клімат, де магнітола, відкрутив екранчик, під'єднав перехідник, ось білий наш, і, видаливши плату степ-апу, підключив напряму тестер. Тестер виставив межу 20 вольт, нам потрібно, щоб було 6 при включенні задньої передачі. Тепер пробуємо. Ставлю ключ. Так, переводжу рычаг в реверс. Так, з'являються лінії, тобто мав би піти сигнал. На тестері ніфіга. Тобто нема наших 6 вольт, які би мали появлятися. Що мені спало на думку? Дай, думаю, попробую, можливо, оцей щось, можливо, тут неправильно виведений мінус. Беру мінус звідси, з ось цього тюльпана, де маєте відеосигнал. Це ж теж фактично він йде на масу. Підключаю сюди і вуаля, наших 6 вольт. Тобто, який я можу зробити висновок? Той, хто виготовляв цей перехідник, зробив помилку, коли виводив оцей кабель. На ньому немає маси. От і все.
Значить, тепер буду продовжувати міркувати, як мені далі підключати камеру. Який ми зараз можемо зробити висновок? Що 6 вольт все-таки появляється, все нормально. Тепер, які мої міркування далі? Чому так довго виходила оця друга частина? Тому що я вирішив, раз не хоче працювати з платою Step Up, я замовив релюшку на AliExpress, яка би працювала від 6 вольт. І я, власне, так довго на неї чекав, тому не знімав це відео. Я замовив ось таку релюшку. Ось. Вона працює від 5 вольт і витримує навантаження 10 ампер. Я собі думаю так. Підключу я цю релюшку, візьму з машини там, чи від прикурювача, чи звідки від провода 12 вольт, і вже це живлення запущу на камеру. Думаю, це буде працювати надійно, релюшка проста, тобто це не є та плата Step Up, невідомо як, можливо, щось там глюкане, ще щось подасть більшу напругу, камера згорить. Думаю, релюшка буде надійніше. І купив я цю релюшку і думав, буду її ставити. Але дивіться, що сталося. Перед тим, як ставити цю релюшку, думаю, дай попробую цю камеру напряму підключити. І що ви думаєте? Включаю я реверс і прошу дуже, камера показує. Камера працює від 6 вольт напряму. Тобто не треба ніякого придумувати колгоспу, так би мовити. Тобто, якби я б минулого разу попробував оці експерименти, пошукати десь масу і так далі, то я би ще тоді поставив ту камеру. А так мусив стільки часу чекати. Ну нічого. Так, переводжу назад в паркінг. Камера ще пару секунд показує. Оп, і виключилася. Супер. Ось така, друзі, ситуація. Ось така камера. Повезло мені <laughs> купити таку камеру, яка працює і виявляється від 6 вольт. Хоча в характеристиках ніде цього не вказано. Ще раз перевірю. Пише DC 12 вольт, тобто ніяких немає, щоб межі були чи ще щось. Мабуть, виробники самі не знали, що вони зробили. <laughs> Отже, все, буду зараз займатися тим, щоб провести кабель і якось ту камеру встановити.
Так, зняв я оцю бокову кришечку, там, де міняти фільтр салону збоку від пасажира, і протягнув кабель. І він мені вийшов ось тут, за екранчиком. Зараз буду підключати. З'єднав я провідки живлення від перехідника до камери і затягнув термоусадочку, заізолював. Все я підключив. Де необхідно, ще змотав ізолентою, щоб нічого не роз'єдналося. Перевіряємо. Запускаю машину. Ставимо реверс. Дивимося. Оба. Є зображення. Є зображення. Дуже добре. Так, де там наша камера? Ось, камера показує. Добре, можу збирати все і далі прокладати кабель і кріпити камеру. Ось так, з допомогою куска дроту я перетягну цей кабель попід бардачок, і він мені вийде ось тут, де ущільнювач. І ось тут поза обшивочку гарно. Ось я цей кабель прокладу. Ось так я заправляю кабель, а потім запихаю ущільнювач. Все просто. Далі знову нам на допомогу приходить наш дротик. Ось так ззаді. Я його пропихаю. Він мені ось тут виходить. І зараз мені потрібно цей кабель буде якось запустити через ось цю гофру. Далі по дверці. Сюди, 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 сюди. І до цього місця, де буде камера. Вона не порвати.
Угу. Закінчив я встановлення камери. Все працює. В принципі, я задоволений. Є трішки зображення під кутом через те, що і камера стоїть не по центру автомобіля, а таки трохи з краю на тому штатному місці, де вона би мала бути. Мабуть, що рідна штатна камера якось так влаштована, виставлена, мабуть, лінза, об'єктив так, що нема оцього зображення під кутом. Ну, а ця камера не штатна, тому трішечки показує під кутом. Ну, але все рівно паркуватися вже можна, вже щось видно, видно межі і так далі. Зараз я вам це продемонструю. Включаю реверс. Ось включається камера. Під'їжджаю до стіни. Оп. Червоне. Зараз вийдемо, подивимося, скільки ще реально до стіни. Ось така відстань до стіни. Тут приблизно є близько 1 метра. Ну, сантиметрів 80, біля 90 таких твердих. Ось так виглядає камера. Ось вона прикручена в тому місці, де би мала бути рідна камера, і трішечки повернута для того, щоб вона нормально ловила межі автомобіля. Через то і зображення виходить трішечки під кутом. Ну, я, може, ще пограюся з направленням, але мені плюс-мінус так нормально. Я паркуюся з допомогою зеркал, а камера це так для допомоги і для дружини. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео по встановленню камери заднього виду вам сподобалося, буде корисним. Тому ставте лайки, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше. Всім пока!